Окей. Як ми пересуваємось? Ми що, займаємо
Ні, йдемо по тротуару.
По тротуару, я думаю,
Тим же, як і тут це. Ми просто думали, що Андріївський, він мав би бути перекритий, ми би прийшли. А він відкритий.
Так ми йдемо по Андріївському?
По Андріївському.
А, тобто не так.
І до кінця! Героям слава! Героям слава!
Ми отримали атрибути незалежної держави. Але чи була це справжня незалежність? Чи була це незалежність від корупції? Чи була це незалежність від ворів і злодіїв? Чи була це незалежність від Росії, від економічного тиску Росії? Ні. І саме через це відбувся перший Майдан. Коли ми прийшли на Майдан і ми намагалися не допустити того, щоб нашу думку ігнорували. Ми виграли. Ми виграли, і прийшов президент, якого ми тоді підтримували. Але чи оцінили ми те, що ми зробили? Чи використали ми нашу перемогу? Ми дуже рано заспокоїлись. І тому відбувся цей Майдан. Третій шанс ми не маємо права згаяти. Ми не маємо права сплюндрувати. Ми дуже багато зробили для того, щоб була ця перемога. Ми дуже багато сльоз пролили на цьому Майдані. Ми не маємо права сплюндрувати третю можливість. Незалежність – це ми. Яким чином ми думаємо про нашу країну, така і буде наша країна. Якщо ми побудуємо незалежну державу, некорумповану державу в наших головах, то ми будемо мати ту країну, в якій буде чудово і приємно жити. Ми не маємо права сплюндрувати третій шанс, який нам дан. Слава Україні!